Що робити, якщо ваші кури полисіли і це не линька? Я сам спочатку думав, що це просто линька, але мені підсказали, що це можуть бути паразити – пухоїд, пероїд, блохи та кліщі. Придивився уважніше, кури ходили нервово, скубли себе та одну одну. Найстрашніше, що паразити особливо швидко розвиваються в спеку, і якщо нічого не робити, птахи перестають нестися, худнуть і стають дуже вразливими до хвороб. Що я зробив? Спершу ретельно прибрав курник. На Старвет замовив повний комплект проти паразитів. Редіск розвів третину флакона на шість літрів води та обробив увесь курник. Після цього залишив його провітрюватись на шість годин. Йодокліном присипав усі поверхні. Він не тільки дезінфікує, а й має інсектицидну та ларвицидну дію, плюс відлякує комах завдяки запаху йоду. Інсекто Про наніс безпосередньо на курей, які вже полисіли, особливо на спинку та під крила. Це ефективний засіб проти бліх, вошей, кліщів і навіть кровососних комах. І роблю пилову ванну для курей, добавляю туди Санодрай. Він запобігає появі кліщів, бліх, пероїдів, осушує і очищає шкіру та пір'я від бруду і жиру, ще й прибирає неприємний запах. Чому мені про це раніше не сказали? Цього комплекту мені вистачить на все літо.